Привіт, друзі! Сьогодні, бачите, яка чудова погода. Просто я зранку встав і милується душа. Так що от білки б'ються. Чуєте, як скригочуть? Що хочеться сказати? Я сьогодні придумав формат відео, щоб ви не дивилися на мене весь час. Сьогодні я сяду за кермо авто, їду якраз по справах і просто подивитися, який Вінніпег. З машини включу, я буду все коментувати. Так що вдалого перегляду цього відео вам. Я бажаю вам красивого ранку, вечора, в кого яка пора, коли ви дивитесь. Беріть чаюху і погнали дивитися відео. Слава Україні! Друзі, починаємо з самого початку. Я виїжджаю з свого будиночку до району, в якому ми знімаємо будинок. Маєте можливість трошки побачити цей район. Але, ну, як я і казав, нічого. Канада вона вся, мені трошки це не подобається, з однієї сторони одноманітна. А так воно все окей. Просто є красиві райони, є некрасиві. Але чи красивий там район на Трансконі, чи тут, вони між собою похожі. Хоча на Трансконі мені трошки не подобається оце, типу, будинок, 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 будинок. Ну просто так вони близько один біля одного, аж занадто. Тут такого немає. От бачите, це вуличка тихенька. Ми виїжджаємо на Пембіна. Пембіна. Це, ну, одна така з головних як кажуть, простими словами, така сполучення через все місто, така три полоси, але її постійно ремонтують. Як кажуть в Вінніпезі, в Вінніпезі є два пори року. Це зима і це ремонт доріг. Не всюди їх ремонтують, всюди вони щось роблять, всюди вони хочуть собі Займатися цим. Теж такий якийсь бред. Розкопали, є приклад, десь туди трошки назад кілометр, вони розкопали там, може, 400 метрів дороги в травні місяці. Вже у нас серпень скоро, вони його ще не зробили. Просто. Вони з цим тут дуже туго. Не знаю, викачують, може, гроші в держави більше, бо це ж державні такі, бачите, поліція собі поїхала. На рахунок поліції, мені подобається поліція в Канаді. Не знаю, як в інших провінціях. Кажуть тут, що проблема з поліцією, коли ти її викликаєш. Не знаю. Кажуть, що дуже довго їде. Я не знаю, чесно. Можливо, і так. Можливо, просто не вистачає поліції в Вінніпезі. Я не можу цього казати, щось говорити, тому що я не впевнений просто, чи воно так, чи ні, тому що я поліцію ніколи не викликав. Але були моменти, що стояли на світлофорі, вони, типу, просто спускали вікно, типу, питалися, як справи все, чи все добре, там, гарного дня. Бувало таке, що от ти везеш, я був у лікер-маркеті, бутилку алкоголю, ну і вона на сідушці стояла, і вони побачили це, ну і типу, теж десь на світлофорі були ми. Наскільки прикольні, що навіть, ну, типу, кажуть, я не знаю, чи в провінції Манітоба це заборонено, але в Онтаріо у нас друзі живуть, кажуть, що тільки в багажнику перевозять алкоголь. А вони просто встали, сказали: о, бачите, коротше, у вас алкоголь, у вас на сьогодні вечеринка, <laughs> гарної вам вечірки. Взагалі ніякої немає такої штуки, щоб тебе на бабки. О, дивіться, це одноманітність, ну, типу, це головна траса, і зліва, справа вулички, і там такі будиночки. Ну, типу, приблизно такої, як у мене моя вулиця. От. Ми зараз вже, можна сказати, практично в самому центрі. Ну, практично. Нам бракує там, може, кілометр, може, два. Щоб бути в центрі.
Ранок такий спокійний. Я дуже сильно люблю суботу, тому що субота-неділя, особливо зранку, немає такого сильного руху. Дивіться, ті, хто хоче їхати в Вінніпег, що вам потрібно розуміти? Це особливо зрозуміють мене ті, хто родом з моєї батьківщини, ну я родом з Одеси. Це поля, це рівнини. Тут найбільша гора, вибачте за такий вислів, це купа гною. Ну, по факту є якісь там пару горбочків, є якийсь навіть невеличкий такий спуск для лижів, там навіть підйомник є, ну, там він дуже невеликий, чесно. Щоб їхати кудись, треба кілометрів, думаю, 100-200 їхати з Вінніпега, щоб їхати на лижі. Не було часу ще в цьому році таке зробити, цієї зими. Надіюсь, вже цієї зими ми поїдемо точно. На рахунок, дивіться, чи вибирати Вінніпег. Вінніпег не є там красиве місто, можливо, я не знаю, я ж не був, кажу, в інших провінціях, та був тільки в Онтаріо, в друзів в Торонто. Був в Кенорі, то, що я бачив. Брендон мені сподобався в Манітобі, таке невелике класне місто на 50 тисяч. Я був там по роботі. Це не означає, що я готую сюди їхати. Просто зрозумійте, українці, які маєте мінімальний бюджет, я вважаю летіти вам Манітоба, це саме перше. Друге, можливо, це Саскачеван, хоча кажуть, що там ще більша така, ну теж плоске все, але там просто ще воно все менше і ще більше нема що робити. Ну і типу Альберту, яку дуже всі сильно розхвалюють, що там озера, просто бірюзова вода, мальовничі. Так, згідний, але я впевнений, що практично ніхто з українців не живе між мальовничими озерами. Хіба це брати, сідати, їхати машиною, добиратися туди. Понятно, що з Манітоби буде набагато далі.
Чим зразу там Едмонтон, Калгарі. Я думаю, що це буде ближче місцевим. Понятно, що є якісь краєвиди далекі на гори. Але я дивився одного блогера, не хочу вже казати імені тут його, як критикував по самих найгірших провінціях Канади. Це перше, Нунавіт якийсь, ну, вона десь там, напевно, в самому верху Канади. Це якась тайга, не знаю, що це. Друге — це Саскачеван, третє — це Манітоба. Окей, не то, що я там живу просто в Манітобі, в Вінніпезі, і мені немає що робити. І виходить, я сильно захищаю місце, де я живу. Ні, просто людина почала розказувати про кримінал, про що там нема що робити. Хоча, що такого в Едмонтоні або в Калгарі цікавого? Ну, типу, той самий кримінал, ті самі райони, все те саме. Просто виїхати десь, так, в гори, в озера, так, в Манітобі теж, можливо, не наскільки красиві аж місця, як в Альберті, але в Манітобі куча озер. Дуже близько Кенора, дуже красива, це провінція Онтаріо. Так що є куча варіантів, а просто там розказувати, що я живу в найкращому місці на світі, ніхто ніколи не скаже так. І людина, яка розуміє всю ситуацію. Найкращого місця на землі не буває. Вот. От бачите, це, можна сказати, вуличка. Я просто розвертаюся, маю знайомого забрати. Ця вуличка, вона вже практично біля самого центра Вінніпега. Що хочу сказати за Вінніпег? Тут не ідеально. Я нікого не переконую, щоб ви летіли тільки в Манітобу. Але старт, це, я вважаю, одним з найкращих, що може бути. Так що, друзі, Не потрібно пертися в величезні провінції, бо смисл, що ви просто приїхали, ну, просто взяли, полетіли. Дивіться, в Манітобі навіть за 1500 можна будинок зняти. Так що, ну, я не знаю. Цей Торонто і Ванкувер, вони мають просто бішені ціни. Мене от знайомі знімали. Однокімнатна квартира 2600. Однокімнатна квартира. Манюсінька. 2600. Де тисячу, 1500 в хорошому районі від і вище йде, в хорошому районі Вінніпега, це трьох bedroom на берегу річки. І тут 2600, фіг зна де, ну там, можливо, більш-менш нормальний район. Ну, смисл. Коротше, вибір завжди за вами. Я хотів вам показати, трошки проїхався самим містом. Я розумію, що воно трошки, можливо, одноманітно, але це Вінніпег. Я показав таким, яким він є. Без всяких пафосів, без всяких рекламів. Окей. Слава Україні, друзі! Дякую, що подивилися це відео. Будь ласка, вподобайки. Пишіть коментарі, будь ласка. Всі, хто активні, пишіть, пишіть, пишіть коментарі. Давайте піднімемо в топи відео. Я стараюся, я хочу донести своє бачення і хочу, щоб мій канал теж набрав обертів, як інші, наприклад, блогери понабирали. Хоча є дуже багато блогерів, які просто на хейті піднялися і вони не заслуговують взагалі цього. Так що якось так. Щасливо, друзі. Слава Україні! Україна переможе.